Всім доброго дня! В цьому відео я розкажу про плюси і недоліки вирощування такого сорту, як Ліголь. Це польський сорт, всім відомий. Огляду по збору врожаю, по дегустації не буде. І взагалі ці сорти деякі, ну, вже не цікаво нікому, вже все відомо. А от в процесі вирощування, ну, коли читаємо на сайті, все хорошо, солодке, там характеристики ідеальні. Починаємо вирощувати і через, <coughs> навіть не зразу, через кілька років проявляються проблеми, про які мало де пишуть чи згадують. Ну, по різним причинам. І от у мене вже цей рік, вже восьмий рік, тут, значить, у мене сто шоста підщепа середньоросла. І що хочу <clears throat> сказати, як і по Елізі відео знімав я, то от чому я цей сорт, скажімо так, він у мене, не буду і далі його прищеплювати, розповсюджувати все, а навпаки буду перещеплювати іншими сортами, що я активно і роблю вже кілька років. Тут у нас сторона вже фактично перещеплена була. <clears throat> І на наступний рік там зверху теж верхівка повністю піде на сорти більш цінні в плані продажу тих же живців, чи більш кращі характеристики і смакові, і вирощування. Значить, плюси, ну, відомі цього сорту, що смак дійсно хрумкий, соковитий, пристойний, ну такий, скажімо так, на четверку з, з плюсом, от смак, от смакові характеристики, ну, бездоганні. Ну, ще таких плюсів важко і сказати, зараз перейдемо вже до мінусів. Значить, мінусів — це посередня імунність, особливо до парши. І, значить, саме гірше, от в перші роки, що почало проявлятися, це періодичність. От тільки якщо є хороший урожай, наступного року вже урожай чекати не потрібно. От це дерево впадало двічі в періодичність, але цю проблему я вирішив обрізкою, проріжуванням завязі в кінці травня, в червні. Тут уже є якби все гаразд. В тому році непоганий урожай, в цьому році менший, але теж хватає. І навіть коли малий урожай, це навіть ще проблема в тому, що плоди тоді стають дуже великими і проявляється найбільша, найбільший недолік цього сорту. Найбільший, найбільший недолік – це підшкірна плямистість, з якою я вже, ну, замучився боротися, як на тій же Елізі чи на тому ж Ліголю, ну, Чемпіон. Ну, Чемпіон ми не будемо трогати, там взагалі, ну, я від нього ніколи не відмовлюся. По, по відомим причинам, смакові якості, врожайність, там, ну, все на висоті.
А ось тут вона просто мене замучила, і коли особливо роки такі, що ну, засушливі роки, от як цей рік, то воно особливо починає проявлятися. От е, я вже повибирав плоди і там я їх повивозив. Щас ми тут так і не знайдемо. Ну і врожай цей рік такий не дуже. Ну, тут в мене шершні. Щас, можливо, я знайду на кількох плодів, які я ще залишив тут на дереві. А ще хотів сказати, от коли бачимо, що пошкоджене було яблуко, почало гнити, от обов'язково треба зразу зривати, бо наступний почне теж підгнивання бути. Це добре, що засуха і дощів немає. Висока вологість, плодова гниль би тут, тут мене шкодила б добряче. Ну, зверху там дивлюся, деякі плоди, особливо якщо на сонці, от там видно, от уже підшкірно там плями такі видно проявляються. Ось такі плями, ну, більш такі плоди я вже повивозив. <clears throat> Ще один недолік цього сорту, що осипання плодів. Дуже, особливо цього року, масове осипання, особливо великих плодів. Отак висить ще напівзелене яблуко і починає, приходиш, і воно вже долі ціле, не пошкоджене, валяється. Вон як там вже за ніч вже кілька є яблук, які осипалися. Ще такий недолік, ну це вже в процесі вирощування, садівник сам е, допускає це, коли ну, плоди погано забарвлюються. У мене ліголь, от там, коли на сонці, на карликах, полукарликах, <clears throat> там все вистачає, <clears throat> і підживлення, освітленість, то там плоди такі майже червоні. У мене рідко це буває, тільки на верхівки там десь починає червоніти, але вони до кінця в мене не забарвлюються, починають осипатися. От теж проблема така. Е, ну, це вже, я кажу, що більш не недолік сорту, а більш така вина садівника, щоб прищеплює або сажає в такому місці і трошки сонце туди не потрапляє. От я перещеплю верхівку, і нижня частина тут трошки буде деякий час сонцем освітлюватися. Для колекції я збережу кілька гілок ліголя, а решту буду потроху перещеплювати на більш продуктивні сорти. Ну, і ще раз повторю, це періодичність. От коли заводимо ліголь, треба контролювати. Це те, що ми зможемо самі. Осипання, ну, треба, щоб відповідно полив був, але навіть і полив, якщо вологи вистачає, як той рік, все рівно осипання буде. Так як плоди великі, вони плодоніжка погано тримається, не витримує навантаження. Це ще не великі плоди, от на роботі показують, кажуть, ну це просто плодяки. Ні, це середні плоди ліголя. Зазвичай вони в мене до ось з однієї бруньки виростають, ну, практично до, за чотириста до п'ятисот грам. Ось такі плодяки, ну, Реально там розміри такі чималі. Ну, тут і проблема в тому, що при збереженні такі плоди довго не лежать. І такі плоди важко з'їсти. А ще коли набирають розмір, потребують активного підживлення кальцієм. От в другій половині серпня особливо, там, ну, серпень місяць треба підживлювати. Тобто кальцієм цей сорт обов'язково треба підживлювати. Було чотири підживлень кальцієм, це мало допомогло. Якщо той же Honeycrisp, там ну, було п'ять підживлень, ситуація ну, майже така сама, але той сорт, там ну, характеристики смакові, ну, всі знають, які, що це один з кращих по смакових характеристик сортів. Так що обробляти обов'язково теж проти, це не імунний сорт, проти болячок, в першу чергу парши теж потрібно. От. Проти болячок у мене було три обробітки. До цвітіння е, я обробляв хорусом, після цвітіння хорус плюс скор, і потім давав ще скор. А, ще Т Ф Н Екстра я обробляв, вибачаюсь, чотири обробітки було, це все було аж в першій половині. Далі я перестав від болячок свій сад обробляти. Та й такої надобності, не було надобності, не було дощів, вологість так не було високої, тому таких болячок у мене на плодах і немає. Від тлі разок обробив, там інсектицидами від шкідників, плодожерки, там, ну то друга історія. Так що не буду затягувати відео, то пишіть, кого як росте ліголь, і можливо там все гаразд і немає таких проблем, як оце у мене з цим сортом. Ось тут я забув про прищепу, це у мене на дев'ятки. Ось проблема теж от підшкірна, от фактично дев'яносто відсотків тут от пошкоджено. Тобто не тільки на, та й на сіянцю така сама проблема. Тобто неважливо, яка підщепа, цей сорт дуже ж страждає на таку проблему, як підшкірна плямистість.